Усіх вітаю, панове! І ви на каналі Box24, і з вами, як ви можете бачити, інтегральний моделіст. І сьогодні у нас буде черговий випуск уже усім відомого вам дайджесту спільноти моделістів на каналі Box24. Як ви можете бачити, знаходжусь я аж ніяк не вдома і не в зовсім стандартній обстановці. А зараз я знаходжусь всередині БРДМ-2, точніше її зенітної версії. Взагалі-то залазити сюди якби не можна, але для Box24 та інтегрального моделіста зробили невеличке виключення. Конкретно зараз я знаходжусь у Луцьку, там де і Box24, основна тема нашого сьогоднішнього випуску – як працює Box24 зсередини. А якщо бути точнішим, то я знаходжусь на території Луцького музею військової справи і військової техніки, а конкретно всередині САУ «Акація». Їхати сюди аж із Харкова мені, звісно, було аж ніяк не близько. Але це того вартує, оскільки прямо зараз ми з вами подивимось на те, як працює зсередини найбільший в Україні магазин з тематики стендового моделювання. Нумо! Майже одразу на другий день у Луцьку я захворів і заразив усіх навколо. І, звісно, це доволі сильно вплинуло на плани і на те, скільки всього я зміг реалізувати. У планах було зняти для цього дайджесту інтерв'ю із двома директорами Box24. Але чути вже не один, а декілька хриплячих замучених голосів, ми подумали, буде для вас занадто важко. Тому відклали цю ініціативу на якось на потім. Але сьогодні я покажу вам склади Box24 і, в принципі, як відбуваються тут робочі процеси. Загалом магазин почав існувати із серпня 2020 року, тобто не так вже й давно. У 2020 році все починалось із 80 позицій в асортименті, звісно, у різних кількостях, але саме з 80 унікальних позицій. Наразі же ви зможете знайти на сайті мінімум 10 тисяч унікальних позицій. Це, звісно, не означає, що у нас є 10 тисяч унікальних моделей техніки, фігур солдатів або чогось іншого. Звісно, частину займає інструменти і хімія. Тільки хімія представлена на Box24 приблизно 3000 позицій. Це і звичайні фарби, і клеї, і шпаклівки, і діорамні пасти, які й безліч інших ефектів для вейзерінгу і для діорам, взагалі усе, що ви просто зможете уявити. Інструменти, у свою чергу, представлені 400 унікальними позиціями, від кусачок, там надфілей і до станків для, наприклад, того, щоб гнути фототравлення. Нескладним підрахунком ми визначаємо, що тільки різних моделей ви зможете знайти на цьому сайті більш ніж 6 тисяч. Поки я там знаходився, я задавався безліччю різноманітних специфічних питань, і всіх, якщо чесно, вже там замучив.
Ось, до прикладу, компанією номер 1 серед хімії є Амоміг, і вона займає аж 1157 унікальних позицій. Серед звичайних моделей номером 1, звісно, є Тамія, і вона у асортименті займає аж 600 різних місць. Приведу вам ще, не знаю, чи дуже потрібних у житті, але безумовно цікавих фактів. Якось, наприклад, що найдорожча модель у магазині коштує 28 тисяч гривень. Водночас найдешевша коштує лише 177 гривень. А взагалі найдешевша позиція серед усього асортименту коштує лише 17 гривень. Це прокладочка, звичайно, резинова у аерограф. Ставив я вже, і зовсім екстраординарні питання, як, до прикладу, скільки вміщає у собі одна тонна ваги, скільки вміщає, мається на увазі, скільки коробок моделей поміщається в одну тонну. І ми колективно прийшли до висновку, що якщо брати 35-й масштаб, то це приблизно 2000. 2000 різних коробок моделей вміщає у собі одна тонна ваги. Всього на сайті представлено приблизно 120 брендів. У це число входять як і вітчизняні виробники, які, до речі, займають немалу частку, і так і бренди з усього світу, від Японії там і до західних країн. А ось, до речі, прямо зараз ви зможете побачити, де пакуються усі ваші замовлення, які ви обираєте на сайті, або підтверджуєте, або не підтверджуєте через менеджера, потім це все надходить на нову пошту і нарешті попадає у ваші щасливі руки. А зараз я покажу вам модель, яка мене дійсно зачепила. І не тим, що знаходиться всередині, хоча, повірте, там все по-багатому. Зачепила вона мене своїм боксартом. Це, напевно, найкращий боксарт, очевидно, по моїм якимось особистісним враженням, який я бачив коли-небудь. Це крейсер Ямато у масштабі 1 до 350. Доволі довго я грався із хімією, розібрався для себе, що як пахне, як пахнуть там розчинники, клінери, різні типи фарб і тому подібне. Дай Боже, щоб не став токсикоманом. До речі, так, я дуже сильно радий, що я попав на такого роду склад, по ряду наступних причин. По-перше, як я вже казав, це дає змогу розібратись у багатьох речах особисто для себе. Наприклад, купувати там 3, 4, 5 наборів однієї тієї самої техніки тільки від різних виробників, це треба бути божевільним, щоби просто для себе подивитись, чи відрізняються якісно різні виробники. А тут це можливо. Зайшов, зібрав, подивився і визначив для себе на майбутнє, набори якого виробника для тебе є пріоритетними. Окрім того, ви всі знаєте, що я полюбляю тематику наземної техніки, але, як і в будь-якому моделісті, всередині завжди сидить цікавість і бажання спробувати що ще. І саме тут, нарешті, я мав змогу відкрити коробки з гелікоптерами, коробки з авіацією різних епох, масштабів, відкрити, подивитись, із чого складаються, наприклад, мотоцикли, автомобілі, як виглядають фігурки також там різних масштабів, наприклад, різних тематик, там від Наполеона і до сучасних ССО. Ви ж самі знаєте, що тільки у фентезі-кластері існує неймовірна кількість тематик, кожна із яких має свої певні особливості. Так ось чого я починав, що ви можете повідкривати і подивитись, чи чіпляється взагалі вас, чи там щось в душі відгукається. І якщо цікаво, то я собі визначив, що Поки що авіація, там певні види фентезі, авто, мотоцикли також мені не дуже цікаві. А ось що мене дійсно зачепило, так це корабельна тематика. До слова про автомобільну тематику. Ви, напевно, помічали, що на нашому каналі вона геть не розкрита. А от у Луцьку є один немаловідомий автомоделіст. Нам захотілося поспілкуватись на відповідну тему, і у телефонній розмові ми в жарт сказали: та бери з собою всі моделі, звісно, приїжджай, будемо дивитись. Людина віднеслась до цього відповідально і дійсно взяла майже усі свої моделі. Так що зараз будемо дивитись на це разом. Спершу давай познайомимось. Ми вже на ти, тому що мені за це вже пару разів прилетіло.
Привіт.
Так, як тебе звати?
Мене звати Іван.
Для наших глядачів. Мене звати Данило, <laughs> так просто нагадаю. І так, Іван у нас автомобільний моделіст, якщо так можна сказати, я правильно це називаю?
Так, все вірно.
Автомоделювання, так?
Автомоделювання,
І скільки років ти цим займаєшся?
да. З 2008 року.
І скільки за цей час у тебе накопичилось конкретно вдома модельок?
Зараз готових орієнтовно, ну, більше 60 і 30 плюс в коробках.
Окей, і яка за весь цей час у тебе була улюблена модель?
Все залежить від періоду. Коли я починав, я любив дуже Хонду, бо дуже хотів собі мати Хонду. І стартанув я зразу дві Хонди купив.
Втілилась ця мрія?
Ні, втілилась в дві Мазди, <laughs> і потім інші машини були. Хонди так і не було. Ну і певними періодами я завжди любив Lamborghini, і останнім часом в мене пішли Porsche.
А скільки тобі часу треба, щоб скласти модель ось від початку і до кінця? Ну так, середньостатистично.
Залежить від натхнення. В середньому, якщо регулярно підходжу, там вечорами після роботи, там на якусь годину-дві, і по вихідних, то це 2 тижні.
На твою думку, автомоделювання – це складно у порівнянні з іншими там авіамоделюванням чи там бронетехніка, там розписом фігур, це взагалі складно? Бо особисто для мене це складно.
Ну, я погоджуюсь, що це складно, але, можливо, танкісти скажуть, що ні, у нас складніше, бо у нас там везуть чи ще щось.
Ось я танкіст кажу, що мені страшно взяти за моделі, бо там треба бути охайним, там багнюкою не замажеш.
Да.
<laughs> Все, що не вийшло.
Так, є такий момент, тому що в випадку автомобілебудування дуже часто доводиться перефарбовувати модель через наявність пилу або шагрень, якщо надто крупна, і буває, поліровка не допомагає.
Угу. Скільки найбільше разів одну і ту саму модель ти перефарбовував?
7 разів Ferrari F40.
О Боже. Ненавидів ти вже модель? Чи навпаки може?
Періодами, коли не виходила, я її ненавидів, клав коробку і через пару місяців знов приступав. І тому я її будував років 5, мабуть.
О Боже. Це найдовша модель, яку ти будував?
Вона, да, це найдовше.
Якщо ми вже торкнулися теми фарб, то, на твою особисту думку, який виробник фарб і тип фарб найбільше підходить саме для автомобільного ось моделювання? Тому що очевидно, що авіатори красять, фарбують одним, бронетехніку фарбують іншим, а ось автомобілі.
Ну, все залежить від палітри виробника, яка є в наявності. Але, в принципі, дуже класні фарби – це Tamiya LP серія.
Угу.
Досить стійкі, дуже легко наносяться, швидко сохнуть. І нема проблем з подальшим лакуванням.
Хоча і акрил теж непоганий. Містер Колор, є кілька моделей Green Stuff World пофарбовані, дуже цікаві в них кольори. Я ще в них добре не розібрався, тільки 3 чи 4 моделі <laughs> зробив. Кожен раз по-різному виходило, але в цілому всі дуже непогано.
Угу. А як ти контролюєш, ну для мене це, напевно, найтака страшніша річ, контролюєш глянцевість, щоб вона була ось саме такою, як на справжній машині на модельці?
Поліролями?
Поліруванням, а чим ти поліруєш?
Так.
Ну, якими методиками?
Таміївськими. Таміївські поліролі, ну, перед поліролями, ясне діло, наждачний папір. Починаю 2000 або 3000, ну, 2 або 3, 4, 6 тисяч, деколи 8 тисяч. Маю на 10 тисяч одиниць, але, мабуть, ні разу не використовував.
А вони взагалі такі зернистості продаються, звичайно, будівельних, чи де їх замовляти? Бо у мене в будівельному найменший 2000, ось я його тому і купив.
Звичайно, будівельних не продаються. Да. Да. Можливо, в автомобільних спеціалізованих магазинах.
Де купувати такі? А ось на твою думку, від якої суми, це просто мені особисто цікаво, може таке питання абсолютно дурацьке, воно таке є, я вже відчуваю, від якої суми починаються гарні моделі автомобілів?
Ну, орієнтовно хороші моделі під $50 будуть коштувати.
Угу. А максимум?
Є й за 100.
За стільки років набридло це хобі?
Ні.
Чи навпаки розганяєшся з кожним роком?
Зараз розганяюсь.
Не страшно від цього, що з кожним роком все більш розганяєшся?
Ні, зовсім ні.
Задоволення те саме приносить?
Да.
Так? Це дуже круто. Що можеш порадити початківцям, які займаються автомобілем? Ну, ось автомобільним моделюванням?
Ну, не боятися, ну, є велика боязнь спортити модель, але завжди модель можна змити і перефарбувати, ну, окрім там, де складні декалі.
З чогось треба.
А тому не боятися брати складні моделі, наприклад.
Я правильно маю уявлення про середовище автомобільних моделістів, що ви кайфуєте від автомобілів і в реальному житті?
Да? А десь орієнтовно в 97-му році, здається, чи 98-му, коли я купив, я регулярно купував журнали на автомобільну тематику, і там була велика стаття про автомобілі саме цього типу в 24-му, 25-му масштабі. І я тоді, як подивився ту статтю, ці фотографії, я так загорівся. Ну і знову ж таки, з першої своєї зарплати я купив дві модельки, замовив з Японії.
Дякую за розмову, мені було дуже цікаво.
Будь ласка, дякую вам.
Завершуючи тему Box24, варто сказати, що, не дивлячись на об'єми, тут працює всього лиш 6 людей. Усі тут дуже веселі, компанійські, як я вже згадував, плани у мене були насправді ісполінські на ці 5 днів, поки я пробув у Луцьку. Але за ці 5 днів я насправді нічого нормально так і не зняв, і ледве-ледве, якщо чесно, вирвався додому.
Алло, добрий Інтернет-магазин Box24. Слухаю вас.
Фізичного магазину, як ви вже зрозуміли, тут немає. Але якщо у вас є бажання, як у мене, обрати для себе щось особисто, то ви можете завчасно домовитись і вас залюбки проведуть. На цьому із Box24 я не прощаюсь. Їду у Харків лише на один день, щоби дозняти для вас цей дайджест, і потім знову повертаюсь, щоби знімати інтерв'ю. Наступною темою сьогоднішнього дайджесту будуть результати конкурсу «Горить-палає техніка ворожа». На своїх екранах ви будете бачити роботи тих учасників, які погодились абсолютно безкоштовно надіслати нам свої готові роботи задля того, щоб ми максимально ефективно реалізували їх на користь зборів для ЗСУ. Також буду прикріпляти і фото прототипів, на які опирались ці учасники. Учасникам цього конкурсу було потрібно зробити модель або діораму підбитої руснявої техніки, і для цього першим 20 бажаючим Box24 видав МТЛБ у 35-му масштабі від Скіфу. Моделі видавались безкоштовно, але все ж таки була одна умова, а саме задонатити від 100 гривень на збір для ЗСУ, який тоді відбувався під приводом Box24. Була іще одна умова, а саме те, що у будь-якої роботи повинен був бути реальний прототип. Тобто перед тим, як почати роботу, учасник повинен був знайти реальні фото спаленої хробачої техніки і на цій основі або повністю їх відтворювати, або вже розвивати сюжет і дофантазовувати. На все про все відводився 21 день, і як буде виглядати фінальна робота, залежало тільки від фантазії і умінь конкретного учасника. Оцінювали змодельовані московицькі попелища троє суддів, двоє представників телеграм-каналу, де все це і відбувалось, SkifModels, і один представник Box24. За перше місце учасник отримав збірну модель у 35-му масштабі танку Леопарду 2А6 у варіанті Ukraine від, звісно, Тамії. За друге місце переможець отримує модель бронетранспортеру М113 EKF, також від Тамії і також у 35-му масштабі. Ми дуже вдячні тим учасникам, які не пожаліли своїх робіт задля того, щоб ми могли зібрати пару лишніх копійчин на пару лишніх домовин на болотах. Ще раз дякуємо вам. Серед маси робіт мене особливо зачепила своєю креативністю ідея розмістити МТЛБ на секції динамічного захисту замість стандартної основи. Особливу увагу своїм майстерним виконанням моменту вибуху привернула й роботу, яку ви тільки но бачили. Але, звісно, сперечатись із фотореалістичністю нашого третього місця нема ніякого сенсу. Ця робота вразила мене у саме сердечко, оскільки я сам живу неподалік ось цього напису, який ви тільки но бачили на екрані. Тут у нас і креативність, і майстерне виконання дохлого болотяника в одному флаконі. На мою думку, заслужене третє місце. Нарешті переходимо до наших двох призових місць. Друге місце для мене – це квінтесенція майстерності виконання, оригінальності форми і креативності у назві, а саме «Не доповз до Берліну», що само по собі вже круто. Подивіться самі на цю майстерно виконану неправильну в геометричному сенсі основу і, звісно, на московицького вуглика. Особисто мені робота дуже сподобалась.
Ну і фанфари. Перше місце займає прекрасна у всіх своїх вимірах робота під назвою «Квиток до раю». Правильно кажуть, що все геніальне просто, начебто дивишся, і ідея зрозуміла нам всім, але я би такого і уві сні би не придумав. Оригінальність цієї роботи просто 10 із 10, а це і було головною умовою нашого конкурсу, тому робота, звісно, і за моєю особистою думкою, заслуговує на перше місце як ніяка інша. До речі, я раніше ніколи не бачив у нашому із вами модельному ремеслі такий цікавий хід постановки сюжету, як додавання реплік на фізичних носіях. Але справа тут не тільки в креативності. Якщо добряче придивитись, то кількість крафтових саморобних елементів на цій діорамі просто зашкалює. Я навіть не уявляю, як людина це робила. Просто неймовірно. Вітаю переможців і ще раз велике дякую усім учасникам цього конкурсу, але на цьому ще не все. Телеграм-канал SkifModels за підтримки компанії ClearProp та Box24 анонсують новий конкурс, а саме БПЛА «Сучасні дракони». Завданням конкурсу буде зібрати та пофарбувати модель у масштабі 1 до 48 від ClearProp. Це буде або MQ-1C Grey Eagle, або Bayraktar у незвичному камуфляжі. Нагородами за два найкращих БПЛА у цьому конкурсі будуть такі моделі. За перше місце це буде гелікоптер Westland Sea King від Airfix у 72-му масштабі, а друге місце це буде FA-18E Super Hornet від Hasegawa також у 72-му масштабі. Ось такий у нас буде конкурс. Поки що я просто хотів вам закинути цікавинку, але звісно, що абсолютно всі докладні умови, куди писати, всі строки, що, як робити, буде опубліковано завтра у найбільшій телеграм-спільноті України з тематики моделювання SkifModels. Описання, посилання на них, звісно, ви знайдете у описі до цього відео. Не бійтесь змагатись, пробуйте себе. Останньою невеличкою новиною у цьому дайджесті буде розповідь про івент, який проходить прямо зараз за підтримки українського виробника ICM та Box24 і покликаний об'єднати між собою усі дитячі гуртки зі стендового моделювання в Україні. Суть цього саме івенту, акцентуємо на цьому увагу, адже переможцями будуть усі, це аж ніяк не конкурс, міститься у тому, що усі гуртки, які виявили бажання прийняти участь, отримують «Козака 2» для складання безпосередньо на гуртках дитячої творчості. Після завершення зроблені дітьми «Козаки 2» відправляються до нас назад, а усі гуртки без виключення отримають сертифікат на 3000 гривень. Окрім грошових призів, будуть також і інші цінні подарунки, про які ви дізнаєтесь трошки пізніше. Ми, у свою чергу, отримавши ці козаки назад, будемо намагатись максимально ефективним чином розіграти, продати, одним словом, реалізувати ці моделі на користь ЗСУ. І усі без виключення кошти будуть задоначені.
Ось таким вийшов наш із вами черговий дайджест спільноти моделістів. І я вкотре нагадую, що все це існує тільки завдяки вашій підтримці у коментарях, і ви нас мотивуєте, звісно, робити це і надалі. І накопичилась пара питань, які треба вирішити прямо зараз. Напишіть, будь ласка, відповіді на такі питання, які прямо зараз мене бентежать. По-перше, яка оптимальна частота виходу таких роликів особисто для вас? І оптимальна довжина по часу, звісно, також такого формату роликів. І взагалі напишіть вашу думку щодо всієї цієї двіжухи, яка відбувається зараз в українській спільноті з тематики моделювання. Ви були на каналі Box24, з вами був Інтегральний моделіст, і хай щастить!